Вітаю, це програма «В темі». Нова поліція вже нібито звичне явище для українців, проте далеко не кожен знає про свої права та про те, що є у компетенції правоохоронців. Про це все говоримо з юристом Ярославом Ступником. Доброго дня, пане Ярославе.
Доброго дня.
Я б хотіла розпочати з такої доволі актуальної теми, ну і доволі простої. Наприклад, у яких випадках полісмен має право а, зупинити автомобіль і на що має право водій?
Ну, в першу чергу варто зазначити те, що з приводу загалом діяльності нової поліції виклика... виникає дуже багато інколи різного роду зауважень, але тим не менше, мабуть, опираючись на свій власний досвід, хочу сказати, що працюють вони доволі ефективно. З приводу конкретних е, причин зупинки, вони прописані в законі України про національну поліцію, їх є лише дев'ять, починаючи від дійсно порушення правил дорожнього руху або знаходження автомобілю в розшуку, чи при наявності інформації про те, що ті чи інші особи причетні до вчинення або адміністративних правопорушень, або до кримінальних правопорушень і так далі, у конкретно визначених цих випадках автомобіль може бути зупинений представниками поліції.
Ми знаємо, що поліція час від часу проводить так звані місячники безпеки дорожнього руху. Випадки, при яких можлива зупинка автомобіля, ті самі під час цих місячників?
Ну, по-перше, випадки ті самі, але не варто забувати про те, що основними функціями поліції є в першу чергу це забезпечення і охорона прав і свобод людини і громадянина, протидія злочинності і забезпечення публічної безпеки і правопорядку. Саме з цією метою проводяться деколи там певні рейди, певні місячники безпеки. І у таких випадках досить новою такою категорією є превентивні заходи, які вчиняються поліцією. Це може бути зупинка транспортних засобів, це може бути опитування осіб, це може бути таке нове поняття, як поверхневий огляд.
Це законно?
Це законно. Ці всі речі чітко визначені законом України про національну поліцію.
На яких підставах огляд?
По-перше, ну, тут варто розібратися з двома поняттями огляду. Якщо раніше, до вступу в силу нового закону України про національну поліцію, огляд зводився до того, що, не маючи бажання самостійно пред'являти вміст вашого або багажника, або салону автомобіля, це тягло за собою складання протоколу огляду з залученням понятих і так далі. То сьогодні представники поліції можуть попросити від вас чемно відкрити багажне відділення вашого автомобіля чи салон вашого автомобіля, для того, щоб вони пересвідчилися, мають або не мають місце наявність у вас якихось заборонених предметів. Можливо, це можуть бути, можливо, це можуть бути наркотики, зброя, боєприпаси і так далі. Прямо вам скажу, закон України про національну поліцію передбачає, що поліцейський має право це вимагати, громадянин зобов'язаний це виконати. Самостійно, без залучення сторонніх осіб, без залучення поліцейських, ви самостійно відкриваєте багажник, вони ж, з свого боку, Оглядати речі, торкатися їх руками, ті, які знаходяться у вас в автомобілі, права не мають. Але якщо будуть уже ззовні видно, що у вас знаходиться зброя в машині, чи у вас поступила якась оперативна інформація про те, що ви перевозите наркотики, відкривши багажник, вони їх виявлять в результаті поверхневого огляду, ну тоді вже починаються зовсім інші процедури, залучення понятих, свідків, вилучення цих предметів, які заборонені до обігу і так далі.
Ну а які є конкретні об'єктивні причини для цього поверхневого огляду? Можете кілька їх аргументувати?
Об'єктивні причини, ну дивіться, по-перше, наприклад, особа при зупинці, от ми говоримо про діяльність патрульної, да, поліції, при зупинці транспортного засобу, якщо ззовні видні якісь ознаки неадекватної поведінки, чи наявний стан сп'яніння, чи транспортний засіб знаходиться у технічно несправному стані, тобто є підозра про можливі вчинення або адміністративних правопорушень, або кримінальних правопорушень, то у випадку існування такої підозри представники, підозри представники поліції виявлять підвищений інтерес до вашої персони. Здійснивши поверхневий огляд, поверхневу перевірку, пересвідчившись, що ніяких правопорушень ви не здійснили, до вас немає ніяких претензій, вони побажають вам щасливої дороги, ви собі спокійно підете далі.
Часто ми чуємо нарікання від людей, що поліція тільки зупиняє людей і робить їм зауваження, тільки зауваження, і цим все обмежується. Ніяких штрафів, ніяких якихось інших запобіжних заходів серйозніших, а тільки зауваження, і тому ситуація на дорогах особливо не покращується. Чи справді це так?
Ну, особисто вважаю, що ні, тому що багато є нарікань, до прикладу, з приводу того, що вони їздять по місту Ужгороду із включеними проблисковими маячками. Нібито це відволікає водіїв, тим паче у нічний час це десь трошки там засліплює, але цим самим здійснюється превентивна функція, функція запобігання вчиненню правопорушень. Якщо раніше, от ви заторкнули тему до нової поліції, хтось там ну, міг дозволити собі сісти за кермо на підпитку, хтось міг дозволити собі не пропустити пішоходів на пішохідному переході, то зараз, бачачи, що ззаді нього їде машина патрульної служби, чи перед ним їде, це певним чином стимулює уже правомірну поведінку громадян. Це по-перше. І по-друге, як кажуть лікарі, хворобу легше попередити, ніж її потім лікувати. Зупинивши вас, або десь, наприклад, ви трошки не в тому місці припаркувалися, чи вчинили якесь інше, ну, умовно скажімо, дрібне правопорушення, до вас чемно, культурно, красиво підійдуть, попросять більше такого не вчиняти. І цим самим уже, я думаю, що наступного разу ви його не будете вчиняти. Цим самим буде здійснено профілактичні заходи.
І, можливо, кілька слів, які враження від роботи нової поліції за оцей трохи біль... проміжок трохи більше року, так, на Закарпатті.
Так, вони працюють не так давно, але скажу вам, що декілька разів е, особисто з ними стикався. Після цього в мене залишилися лише приємні враження. Це е, достойні, грамотні, вмотивовані молоді люди, які е, бажають розвиватися, які ефективно виконують свої функції. І, можливо, є теж нарікання на там певні промахи у їх підготовці, ну але ж межі досконалості немає. Вони постійно вчаться, вони постійно вдосконалюються, проходять стажування, підвищують кваліфікацію і так далі. Час покаже, але попереднє враження, ну, особисто в мене лише позитивні.
Пане Ярославе, дякую вам за розмову. Це була програма «В темі». Дивіться нас на Zakarpattya.net, підписуйтесь на канал, будьте в темі.